Доброго ранку! Усіх я вас вітаю. Доброго ранку щиро бажаю. Зичу, щоб день цей, що настає, подарував би вам диво своє. Гуляючи влітку, ми можемо побачити багато квітів. Вони ростуть скрізь, на клумбах, на луках, у лісі. Квіти прикрашають наше місто, і ми їми милуємося. І так хочеться милуватися квітами завжди. А чи можна милуватися квітами взимку? Звичайно ж, ні. І тому люди вирощують квіти в кімнатах і називають їх кімнатні рослини. Діти, а зараз сідайте зручніше і послухайте вірш "Про що шепочуть квіти". Спитала маму доню: про що це на балконі мені шепочуть квіти? Про сонце чи про літо? Сказала мама доні. Гаряче влітку сонце. Тож і шепочуть квіти, нас не забудь полити. Я думаю, що ви всі, діти, любите квіти свої і не забувайте їх поливати. До побачення. Дякую за увагу.